Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали о 4:03 ранку. Вівторок система раннього виявлення повітряного командування Центрального округу РФ зафіксувала серію вибухів на території закритого військового аеродрому під Москвою, відомого під кодовою назвою об'єкта 165А. За закритими даними, об'єкт використовувався як технічна база для обслуговування важких транспортних Іл-76, зашифрованих літальних апаратів із комплексом РР, а також для перебування стратегічної авіації в умовах підвищеної бойової готовності. Після перших вибухів почалася пожежа, яку не могли локалізувати протягом 6 годин. Усього знищення щонайменше 15 літаків, з них 4 стратегічні Іл-76, 6 модифікованих Іл-76 МДЛ, 3 літаки радіоелектронної боротьби типу Ту-214Р і 2 важких дозаправники. Удар припав переважно по сховищах літаків і ПММ. За оцінками спеціалістів, було сплановано вкрай важко. Пише телеграм-канал «Партизан». Супутникові знімки з роздільною здатністю 0,5 метра підтвердили, що на момент вибухів у периметрі перебували також щонайменше два літаки спецзв'язку, які були знищені усією командою апаратурою. Що особливо важливо, в момент удару на стоянках знаходилися екіпажі, адміністративному корпусі проводили вічне чергування нічне офіцери штабу. Попередні внутрішні звіти, злиті до телеграми через анонімні джерела, вказують на втрати серед особового складу: близько 140 осіб загиблих, ще понад 70 поранено. Особовий резонанс викликали загибель полковника авіації Сергія, прізвище засекречено, який відповідав за координацію резервних перевезень в умовах надзвичайного стану. Його офіційно не оголосили загиблим, але зникнення підтверджено кількома джерелами. Формально офіційні органи РФ заявили лише про інцидент на території складу ПММ в Підмосков'ї, не надаючи жодних візуальних матеріалів. У той же час рівень авіаційної тривоги в регіоні було піднято на третій рівень. Над Москвою впродовж наступної години було зафіксовано до 1019 одиниць літаків заглушувачів і щонайменше три куполи РЕБ, що зазвичай активуються лише у випадку прямої зовнішньої загрози. Кількість пожежних і санітарних підрозділів, які були мобілізовані до зони, свідчить про масштаби втрат. У перші години було повністю перекрито трасу М7 на ділянці між Ногінськом і Балашихою, а всі сигнали зв'язку в радіусі 25 кілометрів були заглушені. Найбільшу увагу командування привернуло те, що усі камери спостереження в радіусі 10 кілометрів від об'єкта вийшли з ладу приблизно за 3 хвилини до першого вибуху. Система моніторингу ППО також фіксувала аномалію: короткочасне зникнення сигналу з теплових сенсорів. Це викликало підозри, що удар здійснено з використанням малопомітного або інноваційного безпілотного засобу. Згідно з оперативним аналізом внутрішніх структур, атака могла бути проведена групою із застосуванням нової моделі БПЛА типу «Фламінго», прототип якої ніколи не демонструвався публічно. Але згадування з внутрішніх звітах як автономна система ближнього проникнення з радіозаглушенням і навігацією за тінями Інфрачервоних об'єктів. За однією з версій, ударна платформа була доставлена в район об'єкта через цивільну логістичну лінію та активована вже безпосередньо на території бази. Через 4 години після події в екстреному порядку було створено внутрішню комісію під головуванням першого заступника начальника генштабу, а доступ до зони було передано силам ГРУ. Усі сліди вибухових речовин були вивезені, уламки літаків перекриті щитами. А супутникові сервіси отримали технічне обмеження на відображення ділянки протягом наступних 72 годин. Особи, які відбували в момент вибухів у радіусі 1 кілометра, ізольовані, включаючи персонал охорони, які пройшли додаткову фільтрацію на поліграфах. Прес-служба Міноборони РФ дотримується повного інформаційного мовчання. Що ж, характер атаки свідчить про глибоке проникнення в логістику і безпеку стратегічних об'єктів РФ. Масштаби знищення особового з урахуванням витрат важкої авіації свідчить, що цілеспрямований удар не лише по техніці, але й по логістиці командного резерву. Повна відсутність офіційної реакції може свідчити про або внутрішню диверсію, або про паніку в командній вертикалі. За закритими оцінками, удар по об'єкту 165А став найбільшим інцидентом на авіабазі РФ із часів розпаду СРСР. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.